Заряджаючий привіт! Нарешті повертаємось до гострих картузів з оглядом другого сезону. Хто не дивився мій переказ першого сезону, то він є на каналі і також по підкасті вгорі. До 10 тисяч підписників залишилось зовсім трошки, тому підписуйтесь на канал, щоб завжди отримувати найкращий контент. Дякую ось цим людям, які підтримують канал, ставши спонсорами. Ну а я починаю. Перша серія. Події продовжуються з моменту, коли інспектор Кембл наставив пістолет на Грейс, але дівчина не розгубилась і вистрілила першою. Інспектор стікає кров'ю, а Грейс ліває. Минуло 2 роки. Жінки в темному вбранні з дитячими візками дісталися гарнізону і підірвали його. Також нам показують похорони Фредді Торна, який помер через хворобу. З розмови Томі та Ади ми розуміємо, що після смерті Біллі Кімбера картузи ніфігово так піднялись і мають круті тачки і все таке. Дівчині це не дуже подобається, так як півкраїни голодують, а тут її брати гребуть все під себе. Томас ще й планує розширення за межі Бірмінгему, а саме в Лондоні. Приїхав тіпуля на мотику і повідомив про знищений паб. Томі копу хабаря дав, щоб той пустив інфу, мов це витік газу. Полі побачила, що на місці злочину розкидане конфеті. Томас прийшов в ірландський бар, спустився якийсь малий і пропонує Шелбі йти за ним. Він привів чоловіка до якогось амбару, де його перевірили, забрали валину і привели до представників ІРА. Томас не тупий і заряджає всю інфу про жінку і її сина-інваліда. Її напарник вже хоче вальнуть Шелбі, але жінка каже, що він обраний.
Я обраний. А обраному можна курити?
Вона повідомляє, що таємною організацією Том був обраний для дечого важливого, і вибору у нього не також багато. Том після розмови був дуже розлючений і, забравши манатки, повернувся в свій офіс. Шелбі з Мосом зустрівся і, знову давши хабар, попросив звільнити від патрулів та копів деякі вулиці вночі. Сержант розповів, що їх старий друг повертається, мов проїздом, але він тепер став важливим хріном якоїсь секретної ірландської служби. Звісно ж, він говорив про інспектора Кембела, який вижив. Кембел тепер, до речі, не інспектор, а майор. Його методи допитів та взагалі поведінка стали куди жорстокішими, і сам чоловік пережив насправді серйозні психологічні травми через події, які сталися з ним минулого року. А допомогти у вирішенні проблем йому може Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Перейшовши за посиланням в описі або QR-кодом на екрані, ви пройдете тест, який визначить вашу проблему, та платформа підбере спеціалістів згідно ваших цілей і, звісно ж, бюджету. Ви можете ознайомитись з анкетою кожного фахівця, переглянувши його освіту, досвід роботи, відеовізитку та прочитати відгуки клієнтів.
Платформа дозволяє вам записатись і провести сеанс в будь-який зручний для вас час. А за моїм промокодом Phenomenality ви отримаєте знижку на 10% для першого сеансу з будь-яким спеціалістом. Не варто боятися звернутися до професіоналів, які можуть допомогти вам у вирішенні складних життєвих ситуацій. Артур надивився Рокі і тренить як чорт, а ще з ноунеймів лайно вибиває. Сім'я в зборі, і починається суперечка через те, що Shelby Limited і так має дофіга бабла, а Лондон — це лише надзвичайний ризик через постійні колотнечі організацій, служб, копів і так далі. Але все ж Томас настояв на своєму, і більшість його підтримала, тому картузи все ж збираються розширяти свої кордони бізнесу до Лондону. Наодинці з Полі Том розповідає про план, де завтра гострі картузи заваляться в Лондон і заявлять про себе. Також він каже, що в Лондоні є євреї, які воюють з італійцями, і вони потребують допомоги. А так як вони шарять за бізнес, для картузів на новій території вони можуть стати опорою, тому треба заключити з ними союз. Тітка розуміє, що Томас лізе в повну дупу, але вдіяти нічого не може. Шелбі забирає кеш і пішов трамбувати Лізі з таким обличчям вершника на коні. Він дає їй кеш, як і раніше, коли вона була повією, але дівчина просить більше цього не робити, адже можна й просто так, як нормальні люди, переспати. І тут видно прояви емоцій Лізі до Тома, але Томасу це до дупи. Полі прийшла на зібрання до жінки-медіума і розповіла про те, що в неї давно влада Франції відібрала доньку та сина. Їй нещодавно почали снитись сни, де вона бачить свою доньку, яка немов хоче з нею попрощатись, і жінка хоче дізнатись, що з донькою. Після сеансу Полі вибігла зі сльозами та в істериці. На заводі роботяга вкалує, що дурний, а Томас, діставши волину, взяв і завалив його. По традиції ранком настає ранок, і картузи вирушають до Лондона. Асме розповіла Полі, що одна з учасниць того сеансу в місцевій пральні розпотякала всю фігню про те, що Полі там була. У жінки бомбануло, і вона, діставши ножа, почала погрожувати Асме, мов нікому ні слова, але дівчина й не збиралась нікому розповідати, адже зберігати такі таємниці для неї справа честі. Також вона розповіла, що там медіум, то ніфіга не медіум, вона втирає людям в те, що вони вірять, а чоловік допомагає в решті трюків. По дорозі до Лондона Шелбі зупинились, і Томас показує труп того роботяги і каже, що треба його поховати перед тим, як їхати. Коли Артур запитав про те, хто це такий, то Томас лише відповів, що це деякі ірландські справи. Ось і Лондон, картузи прийшли в клуб деякого Сабіні, де танці й пляски. Підлеглі італійці зрозуміли, що діло пахне картузами, і хотіли їх спровадити, але починається лютий заміс. Кепочки дістаються, обличчя ріжуться, і хлопаки втрьох надерли дупу італійцям, влаштувавши безлад та таким чином заявивши про себе в Лондоні. Майор Кембл прийшов до Черчилля і просить дати дозвіл на проведення однієї справи в Бірмінгемі і допоможе йому в цьому залучення букмекера, а після завершення вальнем його, щоб ніяких слідів та здогадок. Том повернувся в свій офіс і запросив туди Лізі. Він їй подарував друкарську машинку і запросив працювати секретарем. Він каже, що таким чином вона зможе назавжди покинути свою колишню роботу і заробляти гроші нормально. І жінку це реально розчулило.
Полі наїздить на Тома через те, що через їхні витівки в Лондоні тепер почалась війна з Сабіні. Вечір, і на Аду нападають незнайомці. Також в провулку на Томаса нападають люди з Сабіні і добряче його колотять. Заявляється і сам Біг Бос і наказує вирвати з рота Шелбі золотий зуб. Після чого він сказав, щоб картузи більше не влазили туди, куди не треба. Сабіні хоче завалити Томаса, але раптові постріли відлякали італійців, і як ми бачимо, що Шелбі врятував майор Кембл зі своїми підручними. Друга серія. Томаса несуть на носилках, а Аду хочуть гвалтувати, але люди картузів рятують дівчину. Кембл прийшов до Томаса і заявив, що він знає, що той вбив Драгона, того роботягу з завода. Він каже, що його тіло також знайшли, і тому Томас у нього на гачку, адже ще пару свідків і можна на смертну кару, тому тепер він працюватиме на нього, якщо хоче зберегти своє жалюгідне життя. Шелбі втік з лікарні і вночі прийшов до свого дядька, щоб той дав човен, і Томас негайно відправився до Лондона. Він також забрав з собою кучерявого, адже він сам не зможе керувати човном в такому стані. Прибувши в Кемден Таун, Томас зустрівся з представником євреїв, а саме Альфі Соломонсом. Шелбі заряджає про угоду заради об'єднання проти Сабіні. Соломонсу не дуже подобається те, що зрадник Білі Кімбера тут пропонує, але все ж, помірившись членами та пару аргументів від Томаса, зацікавили Альфі. Пізніше Шелбі зустрівся з Адою і купив їй будинок на безпечній території від Сабіні. Словом про Сабіні нам показують його і розмову з офіцером поліції, і розуміємо, що він в курсі про домовленості Альфі та Томаса, адже, по його словам, Альфі його людина. Полі прокинулась і, прийшовши в офіс, її всі вітають з днем народження. Брати дарують тітці будинок, і Том просить Полі не злитись на Асме, адже та все розповіла йому про історію з дітьми і лише з добрими намірами, що дає можливість Томасу пробити інфу про дітей Полі. І цей будинок не просто так подарований, він хоче повернути дітей до матері. Повернувшись до офісу, Шелбі написав листа Черчиллю стосовно того, хто він взагалі такий і що він хоче ліцензію на перевезення товарів за кордон. Так як сам Черчилль та інші його підлеглі, окрім Кембела, воювали у Франції, як і Томас, вони мають до нього повагу в цьому відношенні. Він не може відмовити йому у такому, адже вони взагалі вимагають згідно плану від Томаса масштабне вбивство. Черчилль дає тимчасовий дозвіл, а потім після закінчення угоди Кембл зробить, що необхідно. Томі прибув до невідомого для нас будинку і хотів поговорити з деяким Генрі. Насправді то є син Полі, і його звати Майкл Грей. Він дає адресу справжньої матері і каже, що та просто хоче поговорити. Боксерські тренування, і Артур в пориві люті забив на смерть молодого хлопчика. Про це, звісно ж, доповіли Томасу, і той прийшов до Артура і каже, що все списали на нещасний випадок, а матері хлопця добряче заплатять. Артур каже, що він їде кукухою після війни і просто втрачає себе. Том зривається і починає кричати на брата, мов ти, бляха, дістав, проблем і так валом, а ти ніяк не зачиниш за собою двері війни, і після сварки Артур залишився один в істериці.
Кембл на Моса нагнав, мов ти мудак продажний і Шелбі тобою командують, але з цього моменту він буде робити те, як скаже майор. Томас нарив всю інфу і повідомляє Полі про те, що сон жінки правдивий та її донька померла. Донька багато разів хотіла втекти назад до Бірмінгему, а коли її вже відправили в Австралію, то там вона померла від лихоманки. Але от син Майкл живий, тільки в нього є своя родина і ніхто його сюди не відпустить. Жінка хоче їхати туди в соло і навіть погрожує волиною, щоб Том сказав адресу, але Томас Сігму підрубив і каже, що доведеться чекати повноліття хлопця, щоб він сам зробив свій вибір. Паб відремонтували і виглядає краще, ніж був. Фін прийшов повідомити про це Артуру, мов його паб відновили і Томі чекає. Артур морозиться і молодший дістав синій, але не той, що містер Вайт бадяжив, а якийсь з Аліекспреса. Артура поперло і гулянка почалась. Томасу стало сумно, і він, діставши листа для Грейс, почав ловити флешбеки. Лист він все ж спалив. Полі накидалась в хламину, і Том просить Аду поговорити і утихомирити жінку. Але та пішла у відрив і зваблює дублера Ді Капріо для того, щоб той робив з нею трюки їзди верхом. Знову ранок, і з будуна жінка повертається додому, але там на неї чекає її син Майкл. 3 серія. Дітки дивляться виставу, а позаду них одного чувака взяли і завалили. Це якийсь ірландець. Кембл хоче, щоб йому підшукали житло в Бірмінгемі, незважаючи на минулу справу. Картузи шукають якогось чувака, якого типу підставлять, і він відсидить пару тижнів в тюрмі за гроші. Знайшли якогось простака і з ним домовились. Полі з сином намагаються більше дізнатись один про одного, але тут картузи прийшли і все зіпсували. Том відразу зарядив, що це їхній кузен. Томас найняв на допомогу свого старого побратима з війни. Він поставив його бригадиром і дав під керування людей, щоб ті просікали все в Лондоні. Том хоче, щоб Майкл поїхав назад додому, адже розуміє, що хлопець не дурний, але занадто молодий і може влипнути в дупу, якщо залишиться. Майкл проти і каже, що це його вибір. В Кемдентауні Рудий з братками прибули до Альфі. Тепер вони працюватимуть в нього. Ці всі люди типу пекарі, які приїхали працювати. Один з роботяг вирішив жарт відпустити, але Альфі швидко всіх заспокоїв. До Артура в паб прийшла жінка і наставила на нього волину. Це матір того хлопчика, якого Артур до смерті забив. Але видно, що їй дуже страшно, і Артур на easy забирає револьвер. Він навіть налив їй випити. Чоловік каже, що хоч сина й не повернути, картузи все оплатять і допоможуть по життю решті родини, але жінці це не потрібно, вона лише бажає, щоб хтось зупинив картузів. Кембл вже в Бірмінгемі і не за планом зустрівся з Томасом. Шелбі хотів показати, що він також пильнує за майором. Мос оформляє того добровольця в кутузку, а далі нам показують Сабіні і його підлеглого, які обговорюють план, щоб придавити Шелбі. І перш за все вони хочуть вбити букмекера, якого нещодавно посадили, типу передати послання. А пацанчика реально шкода, адже його завалили заради послання. Том каже, що якщо наших будуть валити в тюрмі, то авторитет у картузів впаде, тому він цього разу направляє у в'язницю більш прокачаних хлопців. Томас також ділиться планом, що вони збираються на дербі, де хочуть вбити Сабіні. Майкл підслухав все і хоче взяти участь, але Полі категорично проти. Пізніше жінка все ж відпустила сина на аукціон, де вони мають купити коня для дербі, адже побоялась, що Майкл віддалиться.
На аукціоні якась жінка відразу кинула око на Тома, вивели бажаного для Шелбі коня і почались торги. Томас запропонував велику суму, але та жінка також захотіла того коня. Ставочки підіймаються, і Том за неймовірно шалені гроші все ж викупив коня. Жінка наодинці представилася як Мей і каже, що вона тренує коней. Ауф. Тому якщо потрібно підготувати кобилу для скачок, то можна звернутись до неї. Хлопаки вийшли за конем, але там вже люди Сабіні на місці і починається стрілянина. Артур підрубив ульту і забив майже до смерті підручного Сабіні. Майкл наче не сильно вахує і каже, що він вміє водити тачку, тому треба валити. А матері ввечері сказав, що все пройшло гладко. 4 серія. Томас прийшов на поминки загиблого у в'язниці хлопця і дав лаве рідним. Пізніше він зустрівся з Кембелом і побачив, що він працює разом з тими двома ірландцями, які пресували його на початку сезону. Починається бугурт, і розмова дійшла до того, що пробританський король хоче вбити одну людину. Вони дають досьє Томасу, щоб той ознайомився і вбив особу. Шелбі розуміє, що діло пахне підставою, і, незважаючи на погрози, чоловік відмовився. Наодинці Томас каже Кембелу, що той чоловік шпіон, і доповідає все наліво і направо. Він вимагає його прибрати, або співпраці не буде. Картузи камбекнули в Кемден Таун і навели шуму в ресторані Сабіні. Артур включив реч і дав всім зрозуміти, що тепер цим місцем керують гострі картузи.
За наказом гострих картузів!
Роботяга пахає і в купі вугілля знайшов труп того чувака з Іра. Томас переглядає досьє, і йому треба завалити деякого Генрі Рассела, який був фельдмаршалом. Прийшов Майкл і каже, що хоче влаштуватися діловодом бізнесу в Shelby Limited. Так як ми одна сім'я і знаємо, хто чим займається, він може допомогти, адже нефігово шарить в математиці. Майкл хоче, щоб вони цілковито стали легальними. Томас не одобрює таке, адже знає, що Полі буде проти. Мей приїхала до Томаса як тренер для купленого коня. Томі привів Мей в паб і, наливаючи, заряджає.
Ви хочете зі мною трахнутися, місіс Карлтон?
Жінка морозиться і каже, що вона тут через те, що він їй платить за навчання коня. Вона також каже, що пробила трохи інфи про Томаса і знає про його подвиги на війні.
Прийні.
Прийшовши до Полі, Томас перетер і змовився на тому, що Майкл все ж буде працювати діловодом в компанії. Йому якраз 18 стукнуло і всі святкують. Наступного дня Томас ділиться інфою, що наступного понеділка вони будуть штовхати віскар в країні, де діє сухий закон, і за цю випивку будуть платити шалені гроші. Пляшки будуть в коробах з карбюраторами, які вони продаватимуть. Так як є ліцензія, то обшукувати їх ніхто не буде. Шелбі під'їхав до будинку Геррі, щоб перевірити охорону, після чого поїхав до сестри. Він зарядив, що так як в нього немає дітей, то він свій спадок передасть сину Ади та Джона. Сабіні зустрівся з Альфі і, перетерши за старі образи, Альфі хоче повернути більшість точок, які колись віджав Сабіні. Сабіні ж хоче, щоб взамін Альфі підставив та об'єднався проти картузів.
Томас приїхав до Мей в гості, а там, бляха, цілий палац. Коротше, почали говорити за коня, а закінчилося тим, що вже Томас яйця підкатувати почав. Майкл з коріфаном зайшли в якийсь паб, і там до них доколупався расист. Почалася бійка, але так як бармен сказав, що це син Полі Шелбі, то всі відразу обісрались. Пізніше вони ще й братам розповіли цю історію, а ті взяли і спалили той паб. А Томас вже прийшов до Мей вночі і давай шпілівілі влаштовувати. Наступного дня Шелбі зустрівся з майором, і Кембл назначив дедлайн вбивства Рассела. Томас повернувся до офісу, дістав конверт і зателефонував кудись. Трубку підняв чоловік, і Томас скинув, адже хотів, щоб слухавку взяла саме Грейс. 5 серія. Альфі влаштував вечерю з картузами, але це була підстава, і євреї валять всіх, крім Артура. Сабіні завалюється в колишній ресторан і залишає послання для Шелбі, а також Кембл крутить Майкла і забирає в Полі, мов за участь в бійці в пабі. Томас повертається додому, і ми бачимо, що Мей капець як закохалася в Шелбі. Повернувшись, він бомбить на Кембела через те, що сталося, поки його не було. Майор все викрутив в свою сторону, і ситуацію з Артуром, і з Майклом, коротше, їх обох ув'язнять. Артура так взагалі можуть стратити. Кембл каже, що це все чисто страховка, адже розуміє, що Томас може викрутитися і підзабити болта. Кембл ще й додав, що Ада також на гачку. Повернувшись до офісу, йому позвонила Грейс. Вона каже, що дізналась, звідки був дзвінок, і хоче з ним зустрітись. Джон доповів, що копи конфіскували всі машини, віскі і заарештували багатьох. Коротше, все в дупі, Альфі з Сабіні повернули свої точки, і тепер все в Лондоні втрачено. Полі прийшла до Кембела, щоб домовитись про звільнення сина. Майор каже, що він на easy може це зробити, але потрібна послуга. Він каже, що про бізнес Томі він і так все знає, а значить, взамін він хоче лише Полі. Жінка погоджується на це, і старий збочинець ще й змушує її плакати, адже це його заводить. Після всього Майкла наступного ранку звільнили, і син знає чому, адже йому про це розповіли і насміхалися. Томас бабанув, прийшов в конюшню і почав прибирати лайно.
Навіщо це тобі, Томі? Щоб нагадати собі, ким би я був, якби не був тим, ким я є.
Грейс збирається в Бірмінгем і зустрічається на місці з Томасом. Чоловік зізнається, що ні дня не було, щоб він про неї не думав, хотів до неї підкотити, але все ж передумав. Вони посварились, і Томас веде себе як муфлон, але врешті-решт заспокоїлись і пішли розвіятись в гості до самого Чарлі Чапліна. Шелбі зателефонував Кембелу і забайтив тим, що він буде сьогодні проводити ніч з Грейс, хоча насправді так і сталося. Пізніше жінка ще й розповіла, що вона з чоловіком хотіли дитину, і вона проходить обстеження, адже поки нічого не вдається. Джон прийшов до Артура і каже, що у Томаса є план. Один з людей Лі відволік охоронця будинку Рассела, а Джон цей час закинув щось у поштовий отвір дверей. Це щось просто взяло і бахнуло. Томас приїхав до Мей і зарядив їй, що між ними все скінчено. Він кохає іншу. Ну хоча б як чоловік сказав правду. Шкода, Мей закохалася в бандюка, але не втрачає надії на те, що він все ж може залишитись з нею. Ввечері Кембл зустрівся з Томасом і байтить Томаса Полі, адже він ще не знає, що вона зробила. Шелбі каже, що він все зробить, незважаючи на те, що не вдалося підірвати Рассела в його будинку.
У Томаса є план, і він не хоче ділитися тим, як його виконає. Він спеціально підірвав будинок, щоб не прокрадатись в нього, адже після розправи Кембл пов'язав би Томаса з усіх сторін. Том сказав, що все буде на скачках, там, де він буде в безпеці. Шоста серія. Всі готуються до дербі, а Томас пише листа про все те, що відбувається, та мутки з Кембелом Зіра за спиною короля та вбивство Рассела. Це все може привести до фатальних наслідків, і цей лист призначений для Черчилля. Він просить Аду відправити його, якщо Томас не повернеться до кінця дня. Артура раптово відпускають, мов всі свідки забрали заяви. Хизи чому. Томас прийшов до Альфі і на шляху присів шнурка зав'язати. Альфі заряджає, що весь бізнес Томаса перейде до нього, інакше буде габела. Том каже, що він присів зав'язати шнурок і підложив гранату під одну бочку. А чувак, який прийшов з ним і стоїть на вулиці, професійний підривач, і якщо Том не вийде, то хлопець підірве тут все. Так як підручний це бачив, то наче схоже на правду. Альфі думає, що це все обман, але кілька переконливих аргументів змушують Альфі піти на домовленість, що Альфі отримає лише 35% бізнесу. Як розуміємо, це все було фейком від Томаса. Грейс через Майкла дізналась, що Томас на скачках. Полі дає купу грошей сину і просить звалити в Лондон подалі від цього хаосу. Кембл наняв людей з якоїсь там кривавої руки і, показавши фотку Томаса, вводить їх в курс справи, щоб ті його завалили. Томас зарядив всім план про те, що коли він зробить свою справу, то копи відволічуться на нього, і врешті буде можливість дістатись до Сабіні, який також буде на скачках. Шелбі зустрівся з Мей, і жінка каже, що може після скачок приєднатися до Томаса. Той видно, що хвилюється, але цілує жінку. Він просить не жаліти її ні про що в будь-якому випадку. Рассел на місці, і Томас, прослідкувавши за ним, відволікається, тому що зустрів Грейс. Жінка повідомляє йому, що вона вагітна і дитина від Томаса, адже вияснилось, що саме її чоловік не може зачати дитину. Томас в ахуї, адже зараз капець як невчасно, і Грейс ще й заряджає, що любить Томаса. Шелбі зустрівся з Лізі і просить, щоб жінка відволікла Рассела, відвела його в місце, де нікого не буде, і там же Томас зробить свою справу. Жінка в шоці, адже не очікувала такого, але все ж погодилась. Всі йдуть на забіг і залишаються лише два ворога – Кембл та Томас. Томас підбайтив майора, що у Томаса є кохання Грейс, а у Кембела лише куля в нозі та палиця. Том каже, що знає, що він зробив з Полі та Майклом, і або він, або Кембл сьогодні помре. Рассела вже звабила Лізі, а той чорт почав жорстко. Копи затримали Томаса і не дали пройти на точку. Рассела почав гвалтувати жінку, але спавнився Шелбі. Починається бійка, і Томас все ж вальнув мужика. Лізі злиться через те, що той запізнився. Томас дає сигнал, і всі копи збігаються на охорону короля. Картузи часу не гаяли і грабують людей Сабіні. Сам Сабіні зустрівся з Томасом, і Шелбі вивалив інфу, від чого італієць в шоці. Том зарядив про те, що вони з Альфі знову партнери, але тут незаплановано завалюються копи і крутять Томаса. Це ті найманці Кембела, люди якоїсь кривавої руки. Мей зустрілась з Грейс і перша зрозуміла, що це та сама кохана Томаса. Мей не дурна, і вона зрозуміла план Томі і буде рада допомогти йому в процвітанні легального бізнесу. Кембл вже по телефону все доповідає, але тут спавниться Полі, яка заходить в телефонну кабінку до майора, дістала волину і завалила копа.
Томі вивезли в поле і вже викопали для нього яму. Чоловік розуміє, що вороття немає, просить лише останній раз закурити, поглянув на небо і сказав, що був дуже близько до мети, а також, що він кохає Грейс. Сигарета докурена, але раптово Спарта вбік, і один чоловік валить решту. Він каже, що у містера Черчилля є плани, і він скоро зв'яжеться з Томасом. Томас вахує і в сльозах іде з місця, яке могло стати його могилою. Всі бухають і веселяться, і Майкл каже, що він нікуди не поїде, адже хоче робити бізнес з Томасом. Чоловік видихнув і каже, що все буде, але спочатку він жениться. Ось таким вийшов другий сезон «Гострих картузів». Чим далі йде серіал, тим більше Томас поглиблюється в політику та брудні справи, які мають негативні наслідки. І в цьому сезоні ми побачили початок всього цього. Чесно кажучи, в плані переказу, можливо, не всім прям заходить тематика політичних питань, і тому давайте домовимось, якщо вам цікаво і ви хочете бачити продовження картузів, давайте наб'ємо 1500 лайків під цим відео. Все ж сам серіал насправді дуже годний, і як на мене, він з кожним сезоном стає дедалі похмурнішим. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, ну і звісно ж, не прощаємось.